Привіт! Сьогодні розкажу, як ми у своєму фермерському господарству Клаптик Степу сіяли пшеницю. Не обійшлось, звичайно, без приколів. Якщо ви дивитесь це відео, то ми вже засіялись, і частина пшениці навіть уже зійшла. І скоро будуть перші сходи, бо прийшли дощі.
Growex допомагає годувати світ.
Колеги, це капець, це капець. Стільки сидів, ждав, щоб посіяти ту пшеницю, а тепер стільки сижу, жду тих сходів. Ну, пройшли дощі, хоч і маленькі, але пройшли, і цієї вологи вистачило на те, щоб воно проклюнулося і скоро зійшла, бо перша пшеничка вже зійшла. Рівно місяць тому ми посіяли першу пшеницю, але знімати і показувати, як то було, в мене взагалі не було настрою, бо рік був реально складний. Для мене він був складний, я і думаю, що для частини вас він також був складний. Приїхала на поле, де в мене був соняшник, зараз готуємо це поле під посів пшениці, чесно. Хочу вам показати, як це буде, але настрою не дуже, не дуже настрій є, голос захрип, ну така ситуація. Вже думаю, треба посіяти цю пшеничку, щоб росла. По волозі видно, що в ґрунті сухо, бо такий стовп пиляки стоїть, що капець. А як у вас посівною? Ви е, посіялись, не посіялись? Що у вас по сходах? Бо я не знаю, чесно, на який кінець ми сіємо цю пшеницю, тому що вологи ще в ґрунті немає. Я розумію, що ми сі... будемо сіяти в сухий ґрунт. Прийшла відео знімати, захрипша, невиспана. І я, коротше, <laughs> зірка полів, коротше. А ти такий лежиш вже після тих жнив і цих всіх ситуацій, блін. Вчора на ФГ заблокували податкових, <laughs> куча пачку, десять податкових позаблокірували. Після того відео, де болі розказувала, е, люди пишуть: Оксана, тримайся, да, що, невже у вас є якісь проблеми? Проблеми? Та що ви знаєте про проблеми? десять податкових заблокували на цій неділі, і що робити, непонятно. О, о, Юра доходить. Чин-чин-чин. Під минулим відео сказала, що я там сильно плачуся, <laughs> або що тримайся, я розказала там про основні болі, які там були цього року в мене при вирощуванні соняшника. І взагалі, коли я роблю фермерське господарство, дехто з хлопців написав: Оксана, нащо тобі Т Ф Г? Ти ж там ще гарна жінка, мати, йди займайся чоловіком, нащо ти лізеш в цю історію? Чесно, сама не знаю, на що я лізу сюди. Не придумала ще відповіді, чесно, для вас і, мабуть, ще й для себе не придумала, але, ем, але розумію, що я це роблю, що я це хочу робити. Інколи дуже сильно втомлююся від цього, бо дуже багато всього відбувається, коли робиш ФГ. І е, землю треба якось орендувати, хто з вас орендував, той розуміє. І якось з сусідами вживатися, бо, бо тобі треба йти ту землю, якщо ти її взяв, то треба десь відбити. І хочеться лишитися в нормальних відносинах зі своїми сусідами. Є якась політична складова, яку геть не хочу, чесно, зачіпати. Є війна, яка вривається в кожен день в твоє життя просто з ноги, і ти бачиш історії своїх знайомих, якихось близьких, як їм боляче. Ти починаєш себе жаліти, що тобі боляче, ти дивишся ті історії і думаєш, ні, мені ще не боляче, йдемо і працюємо. Ну, коротше, дуже багато всього трапляється, дуже багато такого, що я не хочу нести в вам відео, тому що ми сьогодні говоримо про те, як готуємо поле до посіву пшениці. Але хоча, е, якщо так сказати, на який кінець я сію цю пшеницю, я теж не знаю. Я щось думаю, що вона мені треба, я буду робити, знаєте, каже, е, треба робити, а там як получиться. Ну, ми будемо робити е, все найкра... найкращим чином, щоб получилося найкраще. Але дивлячись на цю ситуацію, на ці ціни, та навіть на ці умови, вони, звісно, не найгірші, але затрати на пшеницю ростуть, а ціна ні. От оренд зібрали соняшника, врожай наче непоганий, ну хоча б хватило а, за оренду заплатити, але того врожаю не хватить за оренду заплатити. Я вірю, що все, що ми робимо в своєму господарстві, в своїй компанії, воно принесе нам той результат, який, на який ми хочемо вийти. Тому йдемо, стараємося щось зробити, щось заробити, добрати землі, зробити кращу економіку нашу, нашого Ф Г, нашої компанії, нашої країни. двадцять шостого вересня ми пішли сіяти перші наші поля із пшеницею. Перші ділянки ми засіяли нашої, нашим насінням сталева. Перша репродукція, ми ж цього року виростили насіннєву пшеницю, і сталева мені сподобалася, і вона залишилася. І ми її не встигли зафасувати в мішки, бо шестипалівка сталева частина була зафасована, а частина сталевої була не зафасованою, і ми, звичайно, вирішили її собі посіяти. Пшеничка гарна, мені дуже сподобався цей сорт, і ми нею сіяли. Чим ми протруювали? Ми протруїли схемою, яку я також вам вже показувала в Інстаграмі, в Тіктоці. В нас Венседор, Кайзер, Венседор один і один літр, Кайзер нуль п'ять, Тітон паросток один і Квадростім нуль п'ять. Ми протруїли і цією ж пшеничкою засіяли. Норма в нас була орієнтовно п'ять мільйонів, маса тисячі, по-моєму, сорок чотири і п'ять грами, бо пшениця насіннєва, я пам'ятаю, лабораторія нам дала сертифікат. Перерахувала, скільки буде в кілограмах, двісті двадцять кілограм ми посіяли, бо ми розраховували в штуках, в мільйонах штук на гектар, тому перевела на вагу, бо знаю, для когось з вас важливо. двісті двадцять кілограм посіяли. п'ять мільйонів, я б така, що і посіяла густіше, але ми на цій а, цифрі зупинилися і з такою нормою посіяли сталеву, і з такою о, а, самою густотою ми посіяли іще одну пшеницю. Буде еліта, бо цього року ми посіяли супереліту. Сорт називається Богдана. От також посіяли її п'ять е, мільйонів. Глибина в нас по заробці, бо це ж, звичайно, всіх цікавить, глибина орієнтувалася на чотири-п'ять сантиметрів.
До вологи, яка глибше трошки хватанула вологи, вона вже в нас зійшла. І такі ріденькі сходи є, але прийшов дощик, і я думаю, що ця пшеничка, з нею нічого не сталося, і вона скоро а, також зійде. Горло деренчить, треба його промочити. <clears throat> Що стосується по обробітку ґрунту під пшеницю, в нас пшениця посіяна по лущенню. Хотілося б, звичайно, по катку посіяти, бо мені подобається, як після рублячого катка по соняшнику сіється пшеничка, але поля ще поки не дозволяють так сіяти. Тому ми ще працюємо над тим, щоб вичистити поля від попередніх технологій, вивести бур'яни і довести до, як кажеться, до ума, ну, до тої картинки, яку ми хочемо, щоб сіяти по а, рублячому катку. Хоча тато сіє по рублячому катку, і це просто вау. І ще по волозі, так як її в цьому році було, ви бачили скільки, то в нас пшеничка, деяка на одному полі хватанула вологи, в нас ми отримали такі ріденькі сходи, та, що глибше попала, але решта ми зараз ждемо, ждемо всіх сходів. Тепер, коли сіяли? Ми почали сіяти двадцять першого вересня першу пшеницю, а потім <laughs> сталеву посіяли, а потім сіяти супереліту, але стався там конфуз, коли прийшли сіяти. Татова сусідка <laughs> по участку спалила трохи йому склад і мусили спасати соняшник. Такий конфуз, який і не придумаєш, і не придумаєш. Але така фігня трапляється. Тому хлопці спасали соняшники свої. А ми ждали, поки хлопці звільняться і почнемо сіяти нашу пшеницю.
Бабка підпалила кукурудзиня і пішло до склада.
Ну,
По траві загоріла семечка.
прям загорілося? Йо-твою мать з тою бабкою!
Микола каже, тонн тридцять гавкнуло. Це ще він так примірно каже.
Це просто срака така.
Ну, людей башка не варить, блядь. Засуха зараз, трава.
Та все палахкотить, в нас теж була така історія, що, що запалили сміття і згоріло півпосадки там біля, біля нас.
І що з тої бабки брати? Нема що з неї брати.
Посіяли ще дванадцять гектар в нас насіннєвої пшениці буде на наступний рік. В нас буде еліта, бо ми посіяли супереліту цього року, сорт Богдана. На наступний рік у нас буде. Мені подобається, там прикольна фракція виповнена була. Ну, супереліта, вона і в Африці супереліта. Наступний рік буде насіння елітної пшенички сорту Богдана. По добривах, з яким добривом сіяли? Цього року ми вибрали для себе селітру, тому що розуміємо, що коли ми сіяли, було сухо, і нам потрібно буде, як, як зійде пшеничка, швидкий старт. Швидкий старт дає нам швидка форма азоту, і це нітратна, тому в нас при посіві сімдесят кілограмів селітри ми використали. Далі надіємося, що Грошей хватить, купимо гарно добрива і весною підкормимо, щоб було супер круте, пузатеньке, гарненьке насіннячко, важкеньке. От. І е, ще хотілося б вам всім подякувати, тому що цього року моє фермерське господарство зробило трохи насіннєвої пшениці. Сорт Сталева і сорт е, Шестипалівка. Мені подобається два цих сорти, тому що я вважаю, що вони плюс-мінус ідентичні. Сталева, я ж кажу, в нас була не зафасована, ми її взяли, вона класна. Шестипалівка на той рік є ще навіть трохи пару тонн зафасованих у мішках. Не всю продали, я відразу скажу. Не всю. Хотілося б більше, але і ціна а, на пшеницю цього року не дуже. Можливо, на наступний рік буде більша, і ми б це насіння хотіли б залишити шестипалівки, а, щоб воно полежало до наступного року. Але побачимо, бо якщо розбушуються миші, то прийдеться здавати. Ну, це вже такі наші думки вслух. Є ще трохи насіннєвої пшениці лежить. Ждемо, на наступний рік буде насіннєва пшениця сорту Богдана, репродукція еліта. І ще розкажу, з чим посіяна моя насіннєва пшеничка. Я нарешті внесла Groundfix під пшеницю, тому я планую, що в мене на наступний рік і ще на наступний рік буде файний врожай на цьому полі, тому що Groundfix дуже цікава така біодобриво, речовина, жива, живе добриво, якщо його можна сказати. Компанія Б Т У Центр його зробила, і я вважаю, що це один із революційних продуктів, який є на ринку у категорії такого плану добрив, що це живі бактерії, вони там є, ми їх довносимо в ґрунт, і вони запускають процеси в ґрунті, які е, частково були пригнічені. Приїхали і мав бути один план, ми там вносимо Groundfix, йдемо сіятися, а треба спасати соняшник, тому що, тому що бабка захотіла запалити сухе кукурузення і загорівся склад із соняшником. Та й таке. Та й машини зараз льотрають і перевозять, спасають соняшник. Коли приходять нові ділянки і ти не знаєш, що там є в ґрунті, дуже було би класно зарядити так поле добривами, і щоб там посіяти пшеничку, і там все було круто. Ну, добривами, признаюся, сильно я так, як би хотілося, не зарядю цього року. Але є те, що хочу попробувати, і цього року також на пшениці хочу пробувати Groundfix, він уже в мене. Жду, коли хлопці перевезуть соняшник, і ми поїдемо щось робити. Так що так. Хтось з вас користувався ним, не користувався, бо я чула від нього дуже круті позитивні відгуки. Я вважаю, що це такий один із флагманських препаратів, які є у Б Т У.
І дуже хочу попробувати. В мене колись ще в вісімнадцятому році знайомий фермер пробував, і я бачила ті поля. На другий рік просто дуже круто проявився ефект від використання. Це біодобриво, і тут містяться бактерії, які запускають, я так загальними словами скажу, тому що я знаю, що, їхні, що агроном від Б Т У скаже по-іншому, але в моєму розумінні це бактерії і гриби, які запускають родючість ґрунту. Мені вже хочеться побачити, як же ж там будуть розвиватися ті колоски на пшениці із граундфіксом. Я розумію, що це не зразу я прийду і побачу, як це працює, тому що колеги мої і фермери, які вносили цей препарат, розказували, що результат не завжди першого року, а наступний рік, через рік виходить. Але я вважаю, що ґрунти треба запускати, треба над цим працювати. І тепер і в мене на полях буде внесений цей препарат, і я буду думати, що мої колоски виростуть отакі. От така історія з моїм посівом пшениці. Відсіялися. Є на наступний рік закладений розсадник насіннєвої пшениці, є посіяна своя сталева, насіння протруєне, з добривом. Будемо думати, що перезимує і наступний рік файно вроде. І хочу побажати вам прибутків навіть в такій ситуації. Тримаймося, як кажуть в Зе Се У, не з цим стоїм <laughs> і вперед. Всім гарних врожаїв!